Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть!
Січневої зимової днини святкуємо Соборність України. Акт злуки ми сьогодні відмічаєм і всі серця жовто-блакитні об'єднаєм. І хоч так склалося в історії народу, що розділились ми, хто з заходу, хто з сходу, та Україна для усіх єдина, матуся наша, наша Україна.
Соборність – це духовне воз'єднання, це цілісність кордонів та буття. Соборність – це ознака, що єднає всіх українців разом на усе життя. Соборність – це не лише історичність, соборність – це теперішнє і на все життя, бо актом злуки усі ми об'єднались одного разу з вірою в майбуття.
Моя країно, рідна Україно, ти нас єднаєш ціле на віки. За твою єдність, за твою свободу повстали зараз дочки і сини. За тебе, люба, бій важкий триває, сини твої тебе там захищають, життя свої втрачають молоді, щоб вільними ми усі були.
Ми об'єднали не лише країну, весь світ соборний з нами у цей час. Нам стали всі на допомогу, підтримують у цей складний час. Ми скажемо спасибі всім народам, які не полишали нас в бою. Ми ворога здолаємо лихого, країну відбудуємо мою.
Та все скінчиться, горе й біди, сльози. Наступить, знаємо ми, біла полоса. Повернуться живими всі військові, і забринить від радості сльоза. Піднімемо країну, прикриємо їй рани і всі відбудуємо міста. Бо наша країна найкраща у світі, вона як матуся, одна. Розквітне навколо все жовто-блакитне.
І стане усе оживати, бо нашу країну нікому й ні за що не вдасться ніколи здолати.
Моя Україно, вклоняюсь доземно і Бога за тебе молю, пошли Україні скоріш перемогу, бо я її дуже люблю. Зі святом Соборності ми всіх вітаємо у цей зимовий час і знаємо точно, що доля щаслива чекає попереду нас.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності душ можемо досягти величної мети – перемогти у цій неоголошеній війні та побудувати економічно й духовно багату, вільну, демократичну Україну, якою пишатимуться наші нащадки.